Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині iveecomua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відео. Зараз на екрані ви бачите наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соцмережі внизу в описі цього відео. І, звісно, ми залишимо посилання на товар, який будемо розглядати в цьому відео. Ну а ми переходимо до відеоогляду ще однієї новинки від I'VEE – електротрицикл I'VEE Muraha. Muraha – це вантажопасажирський електричний трицикл з двома рядами сидінь і з можливістю трансформування другого ряду сидінь у велике багажне відділення. Тож почнемо з основної інформації. На даний момент у нас є в наявності в Україні I'VEE Muraha в синьому кольорі. Електродвигун встановлений потужністю 1200 Вт, 1,2 кВт. Акумуляторна батарея встановлена гелева свинцево-кислотна 60 вольт 20 Ах. Але також є можливість встановити гелевий свинцево-кислотний акумулятор 60 вольт 32 Ах для збільшення запасу ходу. Щодо габаритів електротрицикла I'VEE Muraha. Ширина по колесам складає приблизно 80 см, довжина 230 см, висота 120 см. Зразу хочемо попередити, що в нас в наявності електротрицикл I'VEE Muraha в рестайлінговій версії 2025 року. А змінилася передня фара. Тепер електротрицикл I'VEE Muraha виглядає ще більш сучасно та стильно. Електротрицикл I'VEE Muraha обладнаний 10-дюймовими колесами. Гальмівна система барабанна, і спереду і ззаду встановлені барабанні гальма. Також в цьому електротрициклі продумане стоянкове гальмо з правої сторони, якщо вам потрібно залишити трицикл на певний час. І, звісно, він обладнаний гальмівною педаллю. Для будь-якого електротрицикла це найнадійніший спосіб гальмування. Окремої уваги в електротрициклі I'VEE Muraha заслуговують сидіння. I'VEE Muraha має два повноцінні ряди сидінь. Перше сидіння для водія, другий ряд сидінь для пасажирів. Власне, через це цей трицикл не є таким компактним, як інші електротрицикли I'VEE, але на то він і є вантажопасажирським. Щодо розмірів сидінь. Переднє сидіння водія 48 см, заднє сидіння для пасажирів 62 см. Важливий приємний момент: для заднього ряду сидінь також продуманий ось такий відкидний борт з правої сторони, що значно полегшує процес розміщення в електротрициклі для пасажирів.
В електротрициклі I'VEE Muraha позаду продумана ось така металева конструкція, так би мовити, рама, яка буде захищати ваш електротрицикл під час паркування від небажаних пошкоджень. Ну а ми, власне, переходимо до найцікавішого моменту в електротрициклі I'VEE Muraha – багажне відділення. В цьому електротрициклі є лише одне багажне відділення, але зате яке. Як я казала на початку відео, це вантажо-пасажирський трицикл. Ми зрозуміли, чому він пасажирський, тому що є другий ряд сидінь. А чому він вантажний? Електротрицикл I'VEE Muraha – це трансформер. Другий ряд сидінь можна абсолютно зручно і легко однією рукою трансформувати у величезне багажне відділення позаду. Його розміри – це 83 см в довжину, 68 см в ширину і 23 см в висоту. В даному випадку підлокітники другого ряду сидінь можна використовувати для того, щоб закріпити вантаж, наприклад, тросом. Також майже по всьому периметру цього багажного відділення є металева рама, за яку також можна зручно закріпити вантаж. Електротрицикл I'VEE Muraha – це дійсно ідеальний варіант для того, щоб використовувати його в господарстві та в буденному житті. З електротрициклом I'VEE Muraha у вас не буде питання, чи влізе у вас, наприклад, мішок крупи, мішок картоплі, чи достатньо там місця, щоб закупитися на ринку. А ще дуже важливий момент, що задній борт також відкидається, тому ви зможете туди зручно розмістити якийсь більш довгий вантаж, наприклад, і також, що важливо, його буде більш зручно звідти діставати. Для того, щоб ви могли приблизно зорієнтуватися щодо розмірів цього багажного відділення, ми спеціально розміщуємо там бутиль води, щоб ви могли побачити, наскільки багато місця у вас ще залишається. Не менш важливим є той факт, що навіть коли другий ряд сидінь не розкладений, тобто не трансформований у великий багажний відсік, ви все одно маєте можливість покласти певний вантаж. Ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми започаткували на нашому YouTube-каналі. Завдяки цьому ми можемо робити внесок в наближення нашої перемоги. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на 1 гривню, і вся сума піде на донат, на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ідею лайками під нашими минулими відео, і ми будемо щиро раді, якщо ви також доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи. Електротрицикл I'VEE Muraha, як і будь-який електротранспорт Ivee, обладнаний сигналізацією. Також в електротрициклі I'VEE Muraha є система безключового доступу. Тобто його можна завести як із ключа, так і за допомогою безключового доступу. Ось такий набір ключів ми видаємо.
Ну і швиденько оглядаємо кермо. З лівої сторони керма знаходиться перемикач дальнього світла, кнопка, щоб блимати дальнім світлом, перемикач поворотів і кнопка подачі звукового сигналу. З правої сторони керма знаходиться ручка акселератора, тобто ручка газу, перемикач швидкості руху 1, 2, 3, перемикач світла, ближнє світло габарити і перемикач драйв реверс для руху вперед-назад. Також тут знаходиться гальмівна ручка і фіксатор для гальмівної ручки. Тож, підбиваючи підсумки, електротрицикл I'VEE Muraha – це трицикл іншого рівня. Великий, потужний, величний, найкращий помічник в господарстві та буденних справах. З цим електротрициклом ви не будете хвилюватися щодо того, чи вистачить місця для перевезення ваших особистих речей, продуктів з ринку, домашніх улюбленців і так далі. А можливість перевезення пасажирів робить цей електротрицикл ще більш функціональним, зручним, продуманим і комфортним. А той факт, що цей велетень заряджається від звичайної розетки, як і будь-який електротранспорт I'VEE, робить його ще більш зручним у використанні. Ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону, а також ми будемо раді показати вам наші моделі вживу. До нас можна приїхати на огляд та тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!